Всім доброго та мирного дня! Сьогодні хочу розказати вам про свою кукурузу, висаджену через розсаду. Е, гарно все вийшло, правда, теж потребує більших навиків, треба її гарно вкривати, коли вже висаджуємо. І якісь дужки ставити, чи що, щоб не прибивало її агроволокно, особливо коли дощі падають, або на дощ обов'язково його знімати, бо дуже пригинає. Один ряд у мене получився, кукурузка тут мала, не знаю, два метри різниці між рядами. Вона отут має ну, метр тридцять від сили ростом, хоча качанчик є. Ось цей можна вирвати. Уже ми вчора виривали качанчиків. Ну, в принципі, з цього ряда не рвала, з, там, з більшого цього ряда, з кращого виривала качанчиків тридцять. Ось цей ряд дуже красивий, гарний, як має бути кукуруза висока. Так що бавитись стоїть через розсаду, тому що кукуруза справді набагато раніше. Сьогодні у нас друге серпня. Не дуже великі качанчики. Як кукурузка?
Клас. Великий клас.